Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про Kampfpanzer 07 RH. Я його вчора придбав, зіграв 6 боїв. На даний момент 50% перемог. Звісно, це дуже мало ще боїв. Якщо ми перейдемо до статистики по цій техніці, то ми побачимо, що завдано шкоди 2445, отримано шкоди 1251. Тобто, звісно, це ще дуже мало боїв, але я вам скажу чесно, по своїм відчуттям, машинка доволі таки класна. У неї є ряд переваг. Броні немає, є хороша швидкість і є хороша ДПМна гармата. Зараз ми це все розберемо, а там уже вирішуйте, можливо, хтось захоче його, наприклад, придбати. Або якщо він у вас є, напишіть, що ви за нього думаєте, чи полюбляєте на ньому викатувати, чи раніше, наприклад, катали. Я розумію, дуже багато премів, і на одному ніхто не катає, але тим не менш. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку, друзі. Перше, що я хочу подивитися, це, звісно, бронювання даної машини. Його як такого немає. Якщо ми перейдемо в живучість, то ми побачимо, що в нас бронювання корпусу 115, 75, 25, бронювання башти 80, 60, 60. Тобто, як такої броні немає, якщо подивитися під прямими кутами 189 і 150, приблизно 160 мм у нас ВЛДХ. Ну, тобто фугаси вас не будуть пробивати. І якщо ви будете під кутами де стояти, навіть можуть відрикошечувати під калібри. Оце буває. Навіть в оцих шести боях, які я зіграв, таке було. От по башті вже ситуація гірша, тому що тут всього 80 мм і вона пробивається всіма. Абсолютно всіма, у всі ракурси. Звісно, броня бортів невелика, 75 мм. Під прямими кутами буде пробиватися 100%. Якщо під отакими, звісно, буде влучати, то дуже часто буде або не пробиватися, або просто-напросто буде кріт гуслі. Ну, це все зрозуміло, як на основних машинках. Це не наша основна фішка. ХП, до речі, в нашої машини 1350 одиниць. Це, можна сказати, навіть стандартний показник для СТ 8 рівня. Трішечки, можливо, там занищений на 50 одиниць. А тепер давайте подивимося, що ж за фішки в нашої машинки. Перша фішка – це, звісно, наша гармата. А точніше, у нас є три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Звісно, тут вражаючих показників по пробиттю немає і по швидкості польоту снаряда, але зараз ми подивимося, що ж у нас є. Середня шкода на ББшках стандартних 200 одиниць, при тому, що вони пробивають 205. Пробиття, звісно, малувате, швидкість польоту якраз нормальна 962, майже 1000. Кумулятивні снаряди вже пробивають 255, так само 200 наносить Середньої шкоди цей снаряд. І швидкість польоту тут уже нижче, 870, тобто майже на 100 нижче, ніж у ББшки. Скажу чесно, випередження потрібно брати, звісно, тому що швидкість польоту нижча, ніж нормальна. Осколково-фугасний у нас летить 853 метри, трішечки нижче за акумулятос і пробиває вже 90 мм, при тому, що у нас середня шкода виростає з 200 до 320. От фугаси в цій гармати дуже круті, тому що вона швидкострільна і ми можемо їх використовувати. До речі, в боях ви будете це бачити. Точніше, мабуть, я один бій покажу, тому що два буде дуже довго. От такі от справи, друзі. А тепер дивіться, давайте подивимося на характеристики даної гармати. Розкид на 100 метрів 0,31. Це крутий показник із допайком, із навичкою бойове братерство. Час зведення 1,35 – це прекрасний показник, друзі. Кути вертикального наведення мінус 9 плюс 15, тобто вони комфортні. Мінус 9 – це круті показники, майже мінус 10. Швидкість горизонтального пересування прицілу 61 градус, це швидко. Заряджання гармати із гарматним досилачем простим, бойовим братерством і допайком 4,04, це крутий показник. Дуже швидко. А якщо ще по фулки взяти, наприклад, той самий гарматний досилач боновий, буде взагалі круто. Середнє пробивання броні я вже називав. І дивіться, яка середня шкода у нас на хвилину виходить 2971. Це при тому, що я використовую гарматний досилач простий, друзі. Якщо використовувати, наприклад, боновий, буде 3000 плюс. Це дуже крутий показник. От фішкою являється цієї машинки її ДПМна гармата із хорошими фугасами. Друга фішка, яка у цієї машинки є, це динаміка. Вона дуже хороша. 70 вперед, 28 назад, при питомій потужності 25-51. Звісно, такі показники у нас із турбонагнітачем з простим. І в мене ще не вкачана повністю бойова модернізація. Так, трішечки буде вище, але 70 вперед він їх набирає. Оці 70 кілометрів набирає, це дуже круто. Дуже динамічна така машинка, середній танк, круто. Швидкість повороту шасі 67-39, також класний показник. Тобто динаміка — це наш плюс, дуже великий плюс. Динаміка і вогнева потужність. Швидкострільна гармата з хорошими фугасами, плюс динамічна машинка. Дуже круто. По скритості у нас показник в такій комплектації, як у мене. Звісно, у мене стоїть камуфляж, плюс навичка маскування в екіпажа прокачана, то 30-76 нерухома машина і 23-82 під час руху. Непогані показники, як для СТшки. Я придбав ще на нього 3D-стиль, тому що без 3D-стиля він виглядає набагато гірше. І з 3D-стилем взагалі крута машинка.
По спостереженню в такій комплектації, як у мене, я не використовую оптики, хоча, можливо, її потрібно використовувати. Зараз про обладнання також поговоримо. 425 метрів. При тому, що навичка бойове братерство дає плюс 9, навичка гострий зір плюс 9 і шоколад плюс 17. Так би було набагато, звісно, менше. Звісно, можна, наприклад, використовувати. От по обладнанню я поставив турбонагнітач, я думаю, що це обов'язковий слот, так скажем, під нього. Плюс до того він якраз під динаміку перший, до речі. Гарматний досилач, це також обов'язково, я думаю, для ДПМ це крута штука. А третім обладнанням я поставив тимчасово, можливо, я поставлю щось інше, поліпшені механізми повороту клас 1. Для того, щоб розкид на мінус 10 зменшити. І плюс до того до швидкості повороту шасі і до швидкості повороту башти плюс 10 додається. Звісно, це не критично. Оце можна, наприклад, змінити на ту саму оптику для того, щоб далі бачити. Тим більше, якщо ми зайдемо у бойову модернізацію, то ми побачимо, що якщо ми її викачаємо, у нас буде доступна категорія слоту або на розвідку, або на живучість. Тобто ми можемо, наприклад, другий слот поставити на розвідку, туди поставити оптику. І потім уже гарматний досилач на третю позицію, і його з часом, наприклад, поміняти, якщо у вас немає на даний момент, на трофейний або поліпшений. От такі от справи, друзі. Коротше кажучи, в висновку, якщо ви середній гравець, тобто в районі 50%, і ви полюбляєте грати на динамічних середніх танках по типу леопардів там і так далі, і так далі, то це ваша машинка. Реально дуже крута, динамічна, на ній хочеться виходити в бій. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, друзі, і до побачення до наступних відео. Па-па.